Взяла на паузу, нажала. Це 2 люте, 25 рік. Друга секція. Що вони писали в другій секції, також роблять внутрішнє оздоблення, да?
Нет, по-моему, только
Тільки дах, да?
четвертая, пятая, шестая.
Угу. Це вони так по фасаду вирішили, що якщо роблять фасад, то і це, да?
Людям захотелось позитивных новостей.
Ага.
Наша любимая лестница.
Ага. Так. Тут так багато цегли. Це вони будуть вентканали обкладати. Для першої вони подають секції також. Бо кран не дістає до першої секції, вони через другу. Чому ця зона подачі, воно ще досі є? Тому що вона буде, поки не зроблять першу секцію. Тому таке.
Уже стены возвели.
Так, да. Це дах першої секції, нагадую. Це ліфтова. Ну, у вівторок востаннє, що я чула, це от такий стан даху, як у нас, був до зовнішньої цієї обшивки, що зараз обшивають. 5 тижнів, він сказав, треба йому. І це не з того тижня, а от з цього тижня, що буде, 5 тижнів.
Следующая зиме.
К следующей зиме, да.
Если будете себя хорошо
<laughs> Погано ми себе поводимо, я вже точно погано себе поводжу. Я вже бішусь просто. Будьте здорові! Хтось там чихає. Так. Ми там. Блін, звук ніяк не виключиш, да? Треба весь час щось сказати, щоб заглушити музику, яка тут працює, тому що нас YouTube закриває все, що може.